Тістоміс горизонтальний GoodFood SM25H. Професійне обладнання, розроблене спеціально для замішування крутого тіста у пекарнях, кондитерських та на виробництві. Це надійний помічник, який дозволяє отримати однорідну масу без надмірних зусиль і заощаджує час. Конструкція тістомісу передбачає встановлення на підлозі, що забезпечує стійкість під час роботи. Діжа та спіраль виготовлені з якісної неіржавної сталі, що гарантує довговічність та легке очищення. Діжа має функцію повороту на 90 градусів, що значно спрощує процес вивантаження тіста. Плоска спіраль ефективно перемішує тісто, забезпечуючи рівномірність замісу. Разове завантаження до 25 кг тіста, час одного замісу 10-15 хвилин. Одна швидкість обертання. Наявність функції реверс для якіснішого та більш контрольованого процесу. Цей тістоміс стане незамінним рішенням для тих, хто цінує швидкість, надійність та якість у приготуванні тіста.